Сьогодні правильно каже Яков: пам'ятайте, ті, котрі наших людей б'ють, не указує ніякої милости, а прикриваються ними же придуманими аргументами, примітивними, ниже плінтуса тупими. Вони поступають по-злобному. І не оказавши людям нашим милости, прийде час, коли Бог буде їх судити і карати, і їм не окаже ніякої милості. Об этом вони подозрюють. Може, не знають зразу, но одного разу прийде караюча рука Божія, і так будуть утікати, а так будуть це прятати. Но ми сьогодні кажемо: Господи, доки того ся не стало, образум їх, открий їх серце для віри, бо стільки в нашій Україні людей невіруючих. А почому? Не потому вони невіруючі, що їх тепер заставляють бути безбожниками. Ми будемо судимі по слову Якова, по закону свободи, і кожного слідчого, кожного прокурора, кожного представника поліції Бог буде звідати, почому ти так поступив, а я мусив, бо мені приказали. Нет, у тебе був закон свободи. Ти міг не виконати закон або указ недобрий, ти міг поважати право чоловіка віруючого, котрого ти в церкві бив, або от котрих ти церкву забрав, і переписав на другу общину, в котрій людей не є. І церкви захвачені майже всі, стоять або пусті, або закриті, або там маленько людей. Що ж ми кажемо нині? Закарпаття – то древній карпатський край, древня Карпатська Русь. Ми помнимо генетично слав'янське королівство, котроє обнімало всю теперішню Європу, починаючи від Хорватії на юго-западі, від теперішньої Австрії, половина Австрії – це було слав'янське королівство, така знаменита провінція Норіка, за котру літописець київський казав, звідти ся починали слав'яни. Теперішній Берлін, теперішня вся Польща, ну і ми всі, і теперішня Болгарія, Сербія. Все це було слав'янське королівство, тоді ще Мадярщини не було. Пізніше прийдуть мадяри. Но ми помнимо тот час, і ми знаємо, що іменно на наших землях почалася у нас апостольська церква православна, котру продовжили у нас святі Кирил і Мефодій, а архієпископ Мефодій був офіційно призначений на неї, то й донині в нашому краю діє, і ми, жителі Закарпаття, носителі нашого благодатного кирило-мефодіївського православ'я, маючи свою Карпаторуську православну церкву, котра нині в структурі Української православної церкви, як дві єпархії, древні, благодатні. І потому, моляся за єдинство нашої церкви, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, моляся за нашу країну, ми кажемо: апостоле Якове, як ти нас просвіщаєш добре, коли кажеш: майте віру во Христа Ісуса, не взирая на лиця. Бо якщо прийде до церкви великий славний олігарх, знай, тот чоловік, возможно, давно вже невіруючий, даже якщо там пару копійок дасть на церкву. Ні. Коли ти зустрінеш рядового чоловіка небагатого, але віруючого, пам'ятай, з тобою багатий чоловік, і з ним общаєшся, ти будеш обогащатися. Так поступая, будучи смиренними самі по вірі, по життю, і святими по поступкам, і православними по ісповіданню в канонічній церкві, ми тут діти Божі вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.